Війна, війна. От. Е, Зразу трохи перелякалися, а тоді наче трохи оговталися, давай думати, що його робити, як їх здержувати. От. О, Грищенко, он де Олександр, із, він працював у лісі. Давай, каже, верби спиляємо, пере-, щоб дороги перекрити, щоб проход їм був затруднений. двадцять п'ятого вже почали валять, а двадцять шостого вони вже йшли через наше село, ну так, збоку. От. Зразу ми не боялися, наче вони ї-, їхали як на парад, у парадних формах, нічого, людей вроді би не займали. От. Йшли на Дорогінку, а там, а там уже ж чутно було й вибухи, там чутно, що здрі-, зустрічали. Тут у нас поодинокі тільки такі були акції, робила тероборона. От. Ну, а вже як по-, прилетіли обстріли та пошкодилось, е, ці, м, ну, дроти на високовольтних на, от підстанції. Вже с-, світла не стало у нас на, на третій день, і так ми от без світла все сиділи. От, майже і привикли всі. двадцять шостого вже ввечері в нас були перші, перші загиблі. От, молоді хлопці. От, один так ще й не жонатий зовсім, десь двадцять з лишнім років, двадцять три чи що. От, а інший, звісно, женатий, діти, дітей двоє, ну, вже попідростали, вже і оженив він сина. От, назустріч їхали машиною, і їх розстріляли. Я прийшов, кажу, а де ж покойник? А жінка каже, да, вон, каже, у мисці. Залишилось такі кісточки обуглені, так, а і машина згорівша, і, ну, в общем, те, що знайшли, те і знайшли. Це перші дві жертви, потім такі тяжкі ж дні вичікування, до Києва йдуть. А туди все рахуємо, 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 рахуємо ці, е, техніку, яка сюди, земля гуде, гурчить, вертольот літає. Страшне. От, натерпілися того, що така ж невизначеність, казали, що нічого не буде, а тут старалися, щоб не, не напасти на тому, що вони моталися, тут уже як отоборилися в, у лісі, Під селом. Там стояв цілий артилерійський дивізіон. Стояла в них і ракети запускали, це я не знаю тільки які, чи іскандери, чи коаліції стояли. І вони оце як не треба й будильника, тільки вісім годин, так і починають, заряджають і канонада. Можна було і годинника звіряти по них. Правилося в церкві, звісно, зразу ми не боялися, а тоді вже як перші, перші люди постраждали, тоді вже було страшно, от, вже тікали від них. Як було, заїхали у дев'ять вечора, про наше село, про Припутні, та шуткують, що в нас дванадцять церков. В яку вулицю не заїдь, знов в центр приїдеш. <laughs> От. Ну і вони на, на тих, на мотолизі, на тій влетіли, в село їздять, їздять. От куди ми приїхали, чуєш, так з двору, а вони оруть же ж, ну, дев'ять вечора, лунко. О, і собаки не гавкали, боялися. <laughs> От. Так лунко, от куди ми приїхали, де ми є. А вони не могли ніяк потрапити, прозівали поворот і попали в село. І їздять по селу, ця мотолига тарабанить, тарабанить, понімаєте. І вони ніде не знаходять. Так уже і через городи туди, десь через болото вискочили. Прийшлось мені ж на, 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 на похорон поїхати у сусіднє село. От, поїхали, така погода зранку, наче гарно було велосипедом. Е, їхні там родичі поїхали перші, а я за ними поїхав. От, коли доїхав до е, цих, до, да, там вербичками звалося, зараз вже випиляні ці верби. От. Чую, на, на зустріч їде. Їде десь колона чи щось таке, а воно, видно, не колона була, а бо йшов спереді ото тігр. Тоді йшла якась Б М, не Б М П, а це Б Т Р, Урал із тентом, і ззаді ще якась ето. Ну, вони то їсти чи воду, чи що вони там привозили, не знаю, сюди в ліс. Е, у, в таке зване Гавришку тую. Ага ж. От. Ну, я сховався, заліз, проїхали вони. Я тоді вже кущами, кущами на, на, на похорон. Заховали ми, на, на трасу не виносили у Вишнівці, а городами покойника перенесли. От. А вже ж назад вертався. Самольот, в останній раз я бачив його, залетів, а тут такий сніг пішов. Та густий, та лопатий.
Ну, він ото таке розписався над селом, над цим, десь скинув бомбу, чи вже ж там що, і улетів. Більш ми не бачили самольотів, більш не вилітали. Умерла їхня мати, а це вже батько помер. От. Ну і приїжджають вони рано вранці, неділя була, я в церкву збирався правити, що мене, може, і врятувало. Вони поїхали, я кажу, ви дивіться, якщо дуже треба, так хороніть, а тоді землю запечатаємо, а ні, так ждіть, я відправлю і приїду, вже ж заховаємо. І я ж оце з ними, вони поїхали на Вишнівку, їхня мати ж ця плаче, позвонила, каже, Свєта, не знаю, де Гриша. От. Я лежу ранена, і його десь підранили, значить, їх у цих вербичках підстрелили. Так, як оказується, що і проходила колона, і останній Б Т Р, з останнього Б Т Р пустили чергу. От. Гриша довше прожив, дально, чи, чи вона довше прожила, я вже і не пам'ятаю. Ну, але померли вони. Одних, одного тільки до цієї больниці, до, ну, тут вже ж піднялись, як його забрати. От. З дороги страшно на дорогу виходить, так якось уже болотом лізли по воді. От, ну, по, по, відвезли їх до місцевої лікарні в Ічню. От, ну, не, не вдалося їх врятувати. Так вони, як вернули вже їхнє тіло сюди привезли, давай ми вже ж лаштуватися до похорону. А тут обстріл почався, хати горять там на краю села, вони з цього ось боку теж жили. Кажу, не, не, не підемо ми на, на кладовище, бо кладовище у нас за селом і якраз над трасою сюди, куди вони мотаються. Кажу, давайте коло церкви ховати. Тому що, ну, а не дай Бог їхатимуть, так в толпу стрельнуть і все це. Два чоловіки погинуло, а то вся процесію розстріляють. Та така, кажу, коло церкви захоронимо. Так вони тут і разом і поховані і зараз. От уже е, дітей, діти вже і пам'ятника прилаштували тут їм. Владика був, е, то кажуть, хай вже лежать, не будемо їх тривожити. От, така буде згадка про цю війну. Тиждень пройшов, може й менше. Тут тобі е, теплого Олексія От. Ми відправили тридцятого числа. Вийшли на, із, із храму ж пішли, там роздавали якусь гуманітарну допомогу, вже привезли. А тут таке, я йду, дивлюсь, люди біжать усі. Гуде. От, а це тридцятого числа пішов відхід від Києва. І вони в нас, як в село влетіли десь о, о пів на першу. Забори тріщать. Усе і в нас тут поламали забори. От, шифер розбирають. Через городи їдуть і танки, і Б Т Р, і заправщики, і все, що хочеш. Е, прикривають, ворота знімають і наверх накладають на цю, на техніку, щоб зверху їх не побачили чи щось таке. Ну, вони в такому страшному, е, таке тут творилося, стрілкотня бігають по всіх вулицях, люди в Удай, люди сюди, і я теж ж тікать в Удай. Ну, в общем, е, просиділи ми там цілу ніч <laughs> у цьому Удаї, у болоті. От, а вони ж сюди-туди бігають, мотають, не вгавають. Зранку вже ж стали, позаводилися і поїхали далі. От, перестрілки не було, а тільки ж ото таке, що з усіх, по всіх вулицях бігають, і да все кричать на Удаї, то у вас ліс, то у вас ліс. Боялися, щоб оттуда наші не, не прийшли їх казнити. Боялися вони, їх там добре, видно, нажахали під, під тим, під Броварами. От. Бо відходили в нас із Броварів аж. От, того, що привезли документи і медаль якогось атовця, видно, десь, ну, з собою везли. І тут загубили, покинули. І в нас в сільраді повитягували, тут вже померлі ті люди, воєнні білети, перерили всі комп'ютери, в сільраді повиривали ці жорсткі диски, і так курочили комп'ютери, де в кого знаходили дрони, які там, ну, ці, ну, такі люди тепер дітям купували, такі, дивіться ж, ну, старшим. От. І цим, е, де охотник, хто так, ружже давай зразу ж. По хатах ходили ж, звісно, кошмарили людей. От. Нас уже на другий день, оце, після Олексія, так, а ми в Удаї сиділи, там один, один товариш в АТО служив теж ж. От, каже, лежи, не рухайся, а вони запустили ж цього дрончика цього. І на Удай же ж туди дивиться. А ми в болоті ж там, каже, лягай, каже, і не двигай, наче ми мертві, каже, лежи, не двигайся. Подивилися, вони політали, тоді приїхав, приїхав цей Бе Те Ер, от, постріляв у нашу сторону із пушки, з тридцятки, а нас, нас то він не, не зачепить, тому що як ставок копали, так такий бруствер великий, там, мабуть, метрів десять ширини землі, то не проб'є й танком. О, так ми там ховалися. Дядька вбили тридцятого числа, дядько їхав на велосипеді, Микола. О, тридцять першого жінка дома, я пішов, жінка дома сидить, там ще одна каліка, сусідка. О, що ж ми будемо робити? Ну, людей нема. Люди десь всі поховалися, по- повиїжджали, позабігали туди через Удай на етот, на Ічню. А треба ж якось заховати людину. От, ну, е, знайшовся там чоловік, от, е, Євгеній, та зробив труну, оббили вже якою матерією було. На тачку поклали ми того гроба. О, тачкою поїхали, забрали тіло та спустили. Тут іще знайшлося пару таких чоловіків, що той спустили та поховали. Ну, а вже як робили ексгумацію, от, то їх, е, його, його вони до своїх переховали. Сім душ у нас постраждали.